Сьогодні чергова неділя, запрошую тебе до спільного слухання Слова Божого. Євангеліє від святого Луки. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи, і, прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте разом зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде? А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: «Радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася». Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися твоїм сином». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся».
І почали веселитися, а його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного із слуг, він розпитував, що б це було. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Запрошую до роздумів. П'ятнадцятий розділ Євангелія від святого Луки є справді епіцентром вчення Ісуса Христа. Притчам про милосердного Бога та блудного сина передували дві історії. У першій загублена вівця тікає далеко від дому, і її потрібно шукати. У другій драхма загубилася десь в хаті, тож немає сенсу виходити на вулицю, щоб її шукати. Молодший син тікає в далекі краї. Старший син залишається вдома, але такий же загублений. Молодший, як вівця, старший, як драхма. Усі три притчі закінчуються бенкетом. Знайти самого себе у цьому потрійному тексті – це не проблема. Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти шукаєш людину і вирішив знайти нас, незалежно від того, чи ми загубились в далеких краях, чи в церкві. Амінь.